Важлива інформація від Служби безпеки України. Ворог неабияк активізувався, аби розхитати суспільно-політичну ситуацію в Україні. І робить це через інформаційні диверсії. Для провокації російські спецслужби використовують соціальні мережі. Особливо це стосується Телеграм та Тікток. А основним завданням ботоферм – спровокувати протестні настрої серед населення нашої держави.
За останній час значно зросла кількість інформаційних диверсій, спрямованих на розкол суспільства і штучне поширення протестних настроїв. Для провокацій російські спецслужби задіяли весь потенціал своїх ботоферм і масово застосовують підконтрольні групи і фейкові акаунти в популярних месенджерах і соцмережах, найактивніше в TikTok і Telegram. У деструктивному контенті ворог поширює фейкову інформацію про нібито розповсюдження протестних настроїв серед українців і нібито про вуличні заворушення у різних регіонах нашої держави. Одночасно рашисти закликають громадян до масових акцій задля порушення громадського порядку та конституційного ладу, пропонують кошти за участь у мітингах. Служба безпеки здійснює усі необхідні заходи реагування та відпрацьовує наявні і потенційні загрози національній безпеці України. СБУ звертається до громадян бути пильними та не реагувати на ворожі провокації, які РФ використовує для спроб підриву внутрішньої обстановки в нашій державі.
Сотня ось таких залізних пташок невдовзі попрямують до наших захисників, аби допомагати у боротьбі з ворогом. Більше 2 годин у повітрі на висоті 4 кілометри та зі швидкістю до 160 кілометрів на годину. Цього разу таке диво розробили просто у Львові.
Це чисто зенітний дрон, основна ціль якого збивати повітряні цілі. Основна це Зала, Ланцет, Суперкам, Орлан. Земля, повітря. Чим він відрізняється від звичайного FPV-дрона камікадзе? Це крило, а не квадрокоптер, тобто він літає швидше, довше і вище.
Ми його розробили з нуля для великої кастомізації і реалізації всіх бажань військових і не тільки військових, таких як дальність польоту, ефективність польоту, можливість занести груз далеко, можливість працювати автоматично, можливість працювати роями і всякі такі системи автоматизації і допомоги пілоту, які полегшують використання дрона взагалі у бойових ситуаціях, у дуже динамічній обстановці, яка на фронті зараз, на жаль, така відбувається.
Що не менш важливо, наголошує розробник, за потреби вони можуть замінити пошкоджену деталь, так як ці дрони – їхнє виробництво.
Він може просто слугувати пасивним дроном, який записує відео, він може слугувати перехоплювачем, який дожене ціль і зможе її ліквідувати. Він зможе щось доставити. У нас є модель взагалі, яка доставляє, вона летить на певну дальність, там може щось скинути, щось привезти і вернутися назад. Дрон камікадзе-перехоплювач. Він може догнати ціль, він може її перехопити в повітрі. Він має запас потужності для того, щоб догнати ціль і взагалі ганяти її впродовж 2,5 годин.
Сьогодні найбільша загроза на фронті хлопцям дошкуляє саме з повітря. Це детально, коли на висоті 3-3,5 кілометрів висить чи літає ворожий дрон-розвідник, наші його не мають чим звідти забрати, злякати, але він за це бачить все з рух наших бійців, всі позиції, наводить артилерію, коригує артилерію ворожу, і це приносить велику біду нашим хлопцям. Дрон, який ми сьогодні передали, він призначений саме для боротьби з ворожими дронами-розвідниками.
Створення таких бойових помічників повністю профінансував благодійний фонд Козицького.
Власне, цей проект 100 дронів, не знаю, кілька операторських місць і катапульти до тих дронів. Вартість цього проекту 12,5 мільйонів гривень.
Свої зобов'язання ми виконали в повному обсязі, в терміни ми вклалися, не затрималися. Операторів в достатній кількості підготували, оператори всі підготовлені, все, що ви сьогодні бачили в небі, все вони це навчені робити і навіть трошки більше, тому що вони будуть з їх допомогою воювати, але сьогодні ми цих речей не показували.
Згідно меморандуму, безпілотники в комплекті з наземними станціями передали 1020-му та 39-му окремим зенітним ракетним полкам.
Ці дрони є багаторазові, тому що FPV, там є багато недоліків і є свої плюси. В цих крил більше плюсів. Того, що він літає 2 години, наприклад, у нас є зона відповідальності, ми 2 години в небі, в нашу зону заходить ворожий БПЛА, ми або його знешкоджуємо, або не даємо виконати йому завдання.
Основне це те, що легкість в управлінні, маневреність, потужні зарядні пристрої, ну і відповідно ефективність у використанні даних безпілотних систем. Так що тільки позитивні враження поки що. А далі вже на практиці, після передачі нам даних систем, думаю, що будуть приходити позитивні новини з фронту.
Для ефективного використання БПЛА пілоти обох полків пройшли навчання, яке їм також забезпечив благодійний фонд.
Полки, яким передаємо ці дрони, люди з тих полків вже пройшли навчання, вони вже знають, як користуватися, тобто вони вже найближчим часом ті дрони відправляються на фронт і будуть бити ворога.
Благодійники переконані, бізнес повинен заробляти, а відтак підтримувати армію у протистоянні ворогу. Тож обіцяють, що ця партія безпілотників далеко не остання. Марічка Драбич, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.
Вихователька з досвідом і вчителька, яка сама не так давно сиділа за шкільною партою. Одна на раз-два порається із складними випадками, інша лише робить перші кроки у професії. Проте обидві стали кращими педагогинями Львова і кажуть, що особливого секрету у них немає. Їм просто цікаво з дітьми, тому й роботи їм у задоволення.
Наші дівчата кажуть: ой, батьки, дивіться, є оголошена премія, подайтеся разом, ото буде класно, якщо ви разом виграєте. І так ми якось з чоловіком заповнили ту заявку так за 5 хвилин до кінця терміну.
Потрібно любити те, що ти робиш. І якщо ти не з любов'ю йдеш на роботу, то потрібно щось змінювати, не боятися змінювати і не боятися пробувати.
Олена Бущак, як то кажуть, метр серед освітян, навчає в університеті майбутніх логопедів та виховує у садочку дошкільнят. Але починала вона не з простих завдань. Протягом 15 років педагогиня розвивала малечу з інвалідністю.
Коли ти працюєш з дітками, які мають порушення, то завжди треба щось більше, ніж звичайне. Бо ти знаєш, що це дітки, які можуть тебе зле чути, не мають можливості тебе добре бачити, не можуть тебе порухати, не можуть так рухатися, як інші. І тоді треба докласти більше зусилля, більше якогось чару, більше якоїсь магії.
Методи навчання та розвитку дошкільнят в Олени прості, як і все геніальне. Однакових дітей не буває, тож і підхід до них має бути різним. Але найважливіше – це розуміти, що малеча також може багато чому навчити дорослих.
Яка сьогодні погода, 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 яка сьогодні погода, Максимко скаже.
Добре просто бути собою. Якщо ти маєш добрий контакт з дітьми і маєш знання, то це є твій успіх. Професіоналізм на добро. Так, це таке моє гасло.
Кращу вчительку Львова учні та батьки з повагою кличуть Галиною Тарасівною. І хоч їй лише 26 років і це буде її перший випуск, педагогиня без перебільшення здійснила освітню революцію у молодшій школі. Каже, що дає дітям можливість буквально торкнутися до знань.
Потрібно все робити інтерактивним, цікавим, яскравим, все наповнювати і максимально, щоб вони могли до того всього доторкнутися. Приходила в новорічних атрибутах, я мала рожки оленя, <laughs> я ходила разом з ними. Директор каже, що це дзвонить? Я кажу, це я.
А ще у Галини Тарасівни є правило бути не лише авторитетом для учнів, але й справжнім другом. І це стосується не лише розваг та інтерактивностей. Будь-яку тему або переживання вони відверто обговорюють між собою.
Я дивлюся, як вони борються зі своїми переживаннями, і вони мене цим надихають. Тобто, коли дитина приходить сумна, тому що в неї тато в п'ятницю повертається на фронт, бо в нього закінчується відпустка, і як вони один одного підтримують, чи все в порядку, не хвилюйся, він повернеться, обов'язково, ми переможемо.
І краща вихователька, і краща вчителька отримали від мерії по 100 тисяч гривень за свої здібності, емпатію та успіхи. Але для Олени та Галини найкращим визнанням є те, як про них відгукуються їхні вихованці та батьки.
Проблеми дитини були з самого раннього віку, тому що він дуже пізно почав говорити, але Олена Олександрівна справилася, ми вже в школу пішли, ми деколи з Андрієм приходимо біля садка, і він каже: "Мама, давай йдемо до тої тьоті, що мене вчила розмовляти. Хай подивиться, як я вже розмовляю".
Дуже подобається, як вона розказує, дуже цікаво. Вона така вся весела, там багато робить таких ігор.
Якщо не розумієш, можна підняти руку, запитатися, вона об'яснить.
13-річний Даниїл вже 6 років хворіє на цукровий діабет першого типу. Відтак колоти інсулін йому доводиться кожного дня по 3-4 рази за потреби. Та тепер він може цього не робити, так як йому встановили спеціальну інсулінову помпу, яка допоможе контролювати рівень цукру в крові.
Коли ми встановлюємо інсулінову помпу, вона дозволяє нам робити одну ін'єкцію у 3 дні. І по цьому катетру безперервно надходить інсулін дитині під шкіру. Це, по-перше, покращує якість життя дитини, оскільки зменшується кількість ін'єкцій. Але що найважливіше, воно допомагає краще компенсувати діабет. Компенсація діабету дорівнює те, що ми уникаємо ускладнень діабету. Він складається з двох частин, і в першу чергу потрібно завжди ті дві частини між собою з'єднати. Я роблю складку. Все. Все, боліло щось? Молодець.
Мені не будуть в руки колоти, в мене не буде таких гуль. Мені буде легше для життя. Навіть якщо мені погано, там цукор великий, просто він настав, і воно мені вкололо, і мені буде легше.
Даниїл став одним з пацієнтів, якому таку інсулінову помпу встановили безкоштовно, а також забезпечили витратні матеріали до неї, адже він увійшов в програму, яку реалізували у Львові для таких пацієнтів.
Сьогодні вже не перший раз ми встановлюємо інсулінові помпи, які завдяки нашому місту і коштам громади ми змогли придбати для наших дітей. Вперше за минулий рік було закуплено 15 інсулінових помп, і вже цього року також виділений певний бюджет на нові помпи.
Така інсулінова помпа коштує близько 80 тисяч гривень, а витратні матеріали до неї щомісячно потребують до 5 тисяч гривень. Відтак цьогоріч ними безкоштовно планують забезпечити ще 23 дитини.
У нас створена Google форма, в яку всі батьки можуть подавати свої заявки. Ця Google форма безпосередньо завдяки тому, що вони її заповнюють, формується лист очікування на інсулінові помпи. Але в першочергове отримання мають право діти, які визначених категорій, діти, в яких батьки є учасниками бойових дій, багатодітні, малозабезпечені сім'ї і так далі.
Загалом вже надійшло 180 заявок на участь у цій міській програмі. Варто зазначити, що подаватись на неї можуть лише пацієнти Львівської громади.
Ірина Цвігун, Остап Кульпа. ПравдаТУТ. Львів.